Всім привіт! Сьогодні ми проведемо інтерв'ю у нашого випускника академії, а тепер вже юристу. Скажи, будь ласка, як почався твій шлях з академією Ц П Д?
Ну, по-перше, все почалося з менторства. Я дізнався про академію ще в ЗУНУ, хоча я тоді не мав потрапити взагалі в університет, але була така чуйка, що все-таки прийти. І коли я дізнався про це, я зразу знав, що я попаду на менторство. І саме на менторстві ми працювали з документами, ми вже не вивчали ніяких там законів і так далі, ми це вже не заучували.
Ти зараз працюєш юристом у Центрі правової допомоги. Як думаєш, що допомогло тобі туди потрапити?
Ну, перше, це впевненість. Коли ти знаєш, що ти чогось досягнеш, ти цього і будеш досягати. Друге — це знання, ті, які працюють вже на практиці, а не просто так. На менторстві я вже зрозумів, що я не буду тим студентом, який просто без досвіду. Я вже з досвідом, я вже з знаннями.
А якщо не секрет, вже отримав заробітну плату?
Гм, ну, <laughs> було.
Скільки, нам всім цікаво.
Е, ну, беремо так. Ну, ладно, двадцять чотири тисячі.
Що конкретно з курсу допомогло тобі в роботі?
Те, що я пройшов е, не тільки базовий там менторство, а ще й курси додаткові. Це і по цивільному процесу, ну, це як база. І, звичайно, що по договірному. Це допомогло мені з працею з клієнтом.
Я дякую всім за увагу.